Малята, запрошую вас на заняття з аплікації. А що ми будемо робити і про кого будемо говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий, одягнувшись в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Ну що, зрозуміли, про кого ми будемо з вами говорити? Це ведмідь. І хоча у казках він, як правило, позитивний герой, та не варто забувати, що це великий звір, справжній хижак. Я вам зараз про нього розповім. Він живе в лісі, любить комах, рибу, полює на косуль і оленів, харчується травою, ягодами, горіхами та жолудями. А ще дуже любить солоденьке, особливо мед. Сьогодні ми з вами на занятті з аплікації спробуємо зробити невеликого, звісно, а маленького іграшкового ведмедика неваляйка. А для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, шаблони, кружечки коричневого кольору, клей, пензлик, клійонка, серветка, фломастери і, як завжди, гарний настрій. Давайте, малята, спочатку розглянемо зразок. Ось наш ведмедик неваляйко. З яких геометричних фігур він складається? Правильно, з кругів. Чи однакові вони? Ні, вони різні. Чим вони відрізняються? Вони різні за розміром. Що ще є у ведмедика? Так, очі, ніс, лапки, вушка. А якого він кольору? Він коричневий. Правильно, малята, у нього, у нашого ведмедика, немає друзів. Давайте ми зробимо йому друзів, щоб він з ними грався і не сумував. Спочатку, малята, будемо викладати нашого ведмедика неваляйка. Беремо найбільший круг, це тулуб, і кладемо його на білий аркуш трішечки нижче середини. Ось так. Тепер беремо менший круг, це голова, і прикладаємо її зверху тулуба. У нас залишились найменші кружочки. Беремо їх, це будуть вушка, прикладаємо їх на голову, зліва і справа. Тепер будемо робити лапки. Накладаємо їх зверху тулуба, також зліва і справа. Ось такий гарний ведмедик-неваляйка у нас вийшов. Залишилось все приклеїти. Починаємо працювати. Беремо клей і намазуємо спочатку найбільший кружечок.
Зайвий клей витираємо серветкою, потім менший кружечок. Так само намазуємо клеєм, а зайвий клей витираємо серветкою. Залишилось наклеїти вушка і лапки. Ось наш ведмедик-неваляйка готовий. Домальовуємо очі, носик і ротик. Дорослі вам можуть допомогти. Малята, я буду чекати на ваші роботи, і у нашого ведмедика буде багато друзів, і тому сумувати йому не доведеться. Тож до зустрічі, любі малята, до побачення!